Що то за пані ген за облаками, що до свого сина мольби шле за нами, чи то не Марія, чи не Божа мати, в блакитних ризах повна благодати, чи то не Марія, чи не Божа мати, в блакитних ризах повна благодати. Що то за пані стоїть з ангелами, місяць і зорі в неї під ногами, чи то не Марія, чи не Божа мати, в блакитних ризах повна благодати, чи то не Марія, чи не Божа мати, в блакитних ризах повна благодати.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаємо всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві восьмого дня Дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Щиро прошу вас про уподобання та поширення нашої трансляції. Дякуємо Господу Богу, що сьогодні знову зібрав нас до спільної молитви цієї чудової дев'ятниці. Молимося в наших загальних наміреннях, молимося в добрих намірах один одного, молимося в намірах відступлення поширення пандемії коронавірусу, також за мир і спокій в Україні і в усьому світі. Молимося за навернення грішників і за навернення Росії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Діво, що зволила прийти у Фатіму та об'явити трьом маленьким пастушкам сховані в молитві на вервиці скарби милостей. Запали наші серця щирою любов'ю до цієї молитви.
Через розважання над таємницями нашого відкуплення, до яких ми покликані у Твоїй вервиці, нехай зберемо плоди, що містяться в ній, і випросимо навернення грішників, навернення Росії, для світу Христовий мир, а ще ось цю милість. Подумаймо, за що ми сьогодні ще жертвуємо цю молитву дев'ятниці. Просимо це в Тебе ради ще більшої прослави Бога, ради Твоєї слави і задля добра всіх людей. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитва восьмого дня. Над горизонтом наших часів нависла загроза Росії, атеїстичного комунізму, презирства до Бога, поневолення людини, терору. Таємнича Росія жорстока в філософії і гігантська в силі. Щоб захистити християнську демократію, люди робили чимало спроб і вдавалися до різних способів. Ліги, петиції, переговори, спроби підкупу – все це обвалилося і закінчилось невдачею. Остаточне розв'язання надає Марія. Якщо люди приймуть те, чого я хочу, Росія навернеться і буде мир. Які складні людські шляхи і які прості Божі шляхи, якщо присвятимо світ непорочному серці Марії, якщо будемо молитися Розарій, якщо будемо каятися в гріхах і чинити покуту, якщо полюбимо чистоту і правду, то Росія знайде свій шлях до Отця. Повні надії на обітницю Богоматері із Фатіми, помолімося. Господи, Боже Всемогутній, заради Твого єдинородного Сина, який своїм життям, смертю і воскресінням викупив нас для вічного спасіння, Благаємо Тебе, уділи нам благодаті, щоб ми, роздумуючи над таємницями Розарію Пресвятої Діви Марії, знали, як гідно наслідувати те, про що вони говорять, і отримали те, що вони обіцяють, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Молитва до Божої Матері Фатімської. Мати Божа непорочна, Пані Фатімська, нині ми стаємо перед Тобою, сповнені довіри. Ти бачиш наше безсилля перед величезним натиском зла, яке в людських серцях нищить гідність дитини Божої.
Ми віримо, що Ти прагнеш нам допомогти і робиш це неустанно, відколи Твій Син Ісус Христос, помираючи на хресті, попросив Тебе про це. Ти об'являєшся людям і зміцнюєш нашу віру, щоб ми слухняні Христові наверталися від гріхів, чинили покуту і приймали добру новину про спасіння. Як колись дітей у Фатімі, нині Ти просиш нас про молитву Розарію і про покуту, щоб ми відвертали серця від оманливих планів сатани і цілковито припали до Твого серця. Притулку грішних прийми наш жаль і конкретне рішення залишатися близько Бога. Жертвуємо Тобі наші молитви, радості, страждання, аби під Твоїм проводом вийти з палаючим вогнем віри назустріч Спасителю, що, що наближається. О, Мати милосердя, поглянь на тлуми людей, чиї серця заплуталися в неволі гріхів, ставлячи земні блага вище за щастя небесне. Ти чуєш плач грішників, які занурені у відхлань пекла, вже не можуть застерегти інших від беззаконності сатани. Діви могутня, від їхнього імені приходь до нас грішних і не припиняй благати про навернення. Обіцяємо підтримувати Твої старання, жертвуючи Богові наші добрі постанови втілити в життя Твої заклики. Додай нам сил і моці духа, що ми з'єднані з усією церквою та підтримані заступництвом наших святих покровителів, були завжди вірні прийняти зобов'язанням. Амінь. Богородице Діво, радуйся,
благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
О непорочне серце, допоможи нам перемогти зло, яке легко заволодіває серцями сучасних людей. Наслідки зла жахливі, жахливі тривожать перед майбутнім. Тому ми, твої діти, в тебе шукаємо порятунку і допомоги. Від голоду й самознищення збережи нас, від будь-якої війни збережи нас, від ненависті гріха збережи нас, від потоптання Божих заповідей збережи нас, від нехтування Твоїми натхненнями збережи нас, від усякої несправедливості в суспільному житті збережи нас, від гріха дитиновбивства збережи нас, від гріхів проти Святого Духа збережи нас, від деморалізації та розпусти збережи нас, від поневолення алкоголем чи наркотиками збережи нас, від зречення Тебе збережи нас. Прийми, о Мати Фатімська, цей крик, просяклий стражданнях цілих суспільств. Нехай ще раз в історії світу проявиться нескінченна потуга милосердної любові. Нехай вона припинить зло, нехай, нехай в непорочному серці відкриється для всіх нас світло надії. Про це ми тебе просимо у цій дев'ятниці. Візьми в опіку церкву і припильнуй, щоб слава Бога не припинялась у нашій країні. Захисти нас від ворогів Христа, перемагай їх любов'ю, щоб торкнуті серцем, яке любить, вони наверталися до Бога, о найкраща мати, яка, являючись у Фатімі, благословита явити нам скарби благодаті, приховані в молитві Святого Розарію. Надихни наші серця щирою любов'ю до цього молебню, щоб, роздумуючи над таємницями відкуплення, ми краще пізнали любов Твою і Твого Сина Ісуса Христа. Молитва Цариці Святої Вервиці. Господи, Боже Всемогутній, заради Сина Твого Єдинородного, яким своїм життям, смертю і воскресінням відкупив нас для вічного спасіння, просимо Тебе, даруй нам благодать, що, розважаючи над таємницями Святої Вервиці Пресвятої Діви Марії, ми змогли гідно наслідувати те, про що в них йдеться, та отримати те, що вони обіцяють, благодаті Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Щиро дякуємо всім за молитовне єднання. І завтра запрошуємо також о сімнадцятій нуль нуль до завершальної молитви нашої дев'ятниці до Богородиці із Фатіми. Всім благословенного Божого вечора. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!
Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важче зустріне мене, та поруч надія в любові живе. Хай живе, хай живе любов, Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Знаю, що завтра я можу піти в далеку дорогу, в незнані світи. Знаю і хочу, щоб радість була, щоб люди сміялись, не було, щоб зла. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов.